Кризові служби 988 для ЛГБТ-молоді в даний час мовчать. Втрачений сигнал надії, чому скасування спеціалізованої підтримки ЛГБТК молоді на лінії 988 – це не просто скорочення фінансування, а удар по психічному здоров'ю цілого покоління. Нещодавно оголошене припинення спеціалізованої підтримки ЛГБТК молоді на лінії 988, національній гарячій лінії із запобігання самогубствам та кризовим ситуаціям, стало для мене справжнім потрясінням. Спочатку задуманий як інноваційний та довгоочікуваний захід підтримки, він, здається, став жертвою політичних ігор і, що найсумніше, поставив під загрозу життя та добробут найбільш вразливих членів нашого суспільства. Ця історія стосується не лише скорочення фінансування, йдеться про системну проблему, що відображає відсутність розуміння та співпереживання для потреб ЛГБТК молоді. Я, як хтось, хто активно цікавиться питаннями психічного здоров'я та соціальної справедливості, завжди вірив у силу спеціалізованих служб підтримки. Вони створені не для того, щоб створювати окремі острівці допомоги, а для того, щоб забезпечити адекватну і чуйну відповідь на унікальні проблеми, з якими стикаються певні групи населення. Саме тому ідея спеціалізованої лінії підтримки для ЛГБТК молоді на лінії 988 здавалася мені геніальною. Чому це так важливо? Давайте подивимося правді в очі. ЛГБТК молодь стикається з незліченною кількістю труднощів, які часто недооцінюють або ігнорують. Стигматизація, дискримінація, неприйняття з боку сім'ї та суспільства, цькування, відсутність підтримки – це лише деякі з факторів, які підвищують ризик самогубств та інших проблем психічного здоров'я. Звичайна лінія 988, хоч і необхідна, не завжди може забезпечити необхідну чуйність і розуміння для тих, хто переживає ці унікальні труднощі. Уявіть собі підлітка, який боїться визнати свою сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність своїм батькам. Він відчуває себе самотнім, переляканим і незрозумілим. Він телефонує на лінію 988, сподіваючись отримати підтримку та розуміння. Але замість цього він стикається з консультантом, який не знайомий з його проблемами і не може надати йому необхідну допомогу. Як ви думаєте, яке це справить враження на цього підлітка? Він, швидше за все, відчує себе ще більш самотнім і зневіреним. Саме тому спеціалізована лінія підтримки ЛГБТК молоді була такою важливою. Навчені фахівці, знайомі з унікальними проблемами цієї групи населення, могли надати їм необхідну чуйність, розуміння і підтримку.
Вони могли допомогти їм розібратися у своїх почуттях, знайти ресурси та стратегії подолання та відчути себе менш самотніми. Вони могли стати для них голосом надії та розуміння у світі, який часто здається ворожим та байдужим. Жахливо, що адміністрація Трампа вирішила припинити фінансування цієї життєво важливої служби. Офіційне пояснення щодо нестачі коштів звучить неправдоподібно, особливо враховуючи, що аналогічна служба ветеранів, що фінансується Міністерством у справах ветеранів, залишається недоторканою. По-моєму, тут криється більш глибока проблема – політична неприязнь до ЛГБТК спільноті і відсутність бажання визнавати і вирішувати їх потреби. Я розумію, що деякі люди можуть заперечувати проти виділення спеціальних ресурсів для певних груп населення. Вони можуть стверджувати, що це створює поділ та дискримінацію. Але я вважаю, що це помилка. Спеціалізовані служби підтримки – це не про створення острівця допомоги для одних на шкоду іншим. Йдеться про визнання того, що різні групи населення стикаються з різними проблемами і потребують різних видів допомоги. Це про створення справедливого і рівноправного суспільства, де кожен відчуває себе почутим, зрозумілим і підтриманим. Саме тому так важливо, щоб Конгрес повернув фінансування спеціалізованої лінії підтримки ЛГБТК молоді на лінії 988. Це не просто питання фінансування, це питання людяності. Це питання порятунку життів. Це питання створення кращого майбутнього для всіх. Я пам'ятаю випадок з практики психолога, з яким я спілкувався. До нього звернувся молодий чоловік, який пережив важке цькування в школі через свою сексуальну орієнтацію. Він був настільки пригнічений і зневірився, що думав про самогубство. На щастя, він звернувся за допомогою до психолога, який зміг встановити з ним довірчі відносини і допомогти йому розібратися в своїх почуттях. Цей психолог розповів мені, що якби в той час існувала спеціалізована лінія підтримки для ЛГБТК молоді, цей молодий чоловік, можливо, не довелося б чекати так довго, щоб отримати необхідну допомогу. Він, можливо, не довелося б так довго боротися поодинці. Саме тому я так розчарований рішенням адміністрації Трампа. Я розумію, що політичні пріоритети можуть змінюватися, але порятунок життів має бути понад усе. Не можна ставити політичні інтереси вище добробуту найуразливіших членів нашого суспільства.
Я закликаю всіх, хто піклується про психічне здоров'я та соціальну справедливість, приєднатися до боротьби за відновлення фінансування спеціалізованої лінії підтримки ЛГБТК молоді на лінії 988. Ми повинні дати зрозуміти, що ми не дозволимо політичним іграм ставити під загрозу життя молодих людей. Ми повинні створити суспільство, де кожен відчуває себе цінним, шанованим і підтриманим. І що стосується тих, хто переживає труднощі, я хочу сказати, ви не самотні. Є люди, які піклуються про вас і хочуть вам допомогти. Не соромтеся звертатися за допомогою. Є ресурси, які можуть вам допомогти. Ви заслуговуєте на те, щоб почувати себе добре. Ось деякі ресурси, які можуть вам допомогти. Лінія порятунку від самогубств і кризових ситуацій 988 988. The Trevor Project 866 488 73 86. Trans Lifeline 877 565 88 60. Crisis Text Line надішліть повідомлення HOME на номер 741 741. Нами 1 800 950 нами. Не здавайтеся. Є надія. Є майбутнє. Я впевнений, що ми зможемо створити краще майбутнє для всіх, якщо будемо працювати разом. І я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо, що рішення адміністрації Трампа було виправлено, і спеціалізована лінія підтримки ЛГБТК молоді на лінії 988 знову буде доступна для тих, хто цього потребує. Адже порятунок життів – це наша спільна відповідальність. І це найважливіше, що ми можемо зробити.